Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Дуже рада, що ви сюди потрапили. Сьогодні будемо дивитися мій е, щоденник рукодільний за тиждень. Е, на жаль, сьогодні відео виходить трішки пізніше, бо зі мною сталася та халепа, якою я завжди опасалася. Боялася, опасалася того, що я назнімаю відео і в мене в ньому щось не збережеться. От сьогодні був той, саме той день, коли я зняла, ну, невеличке відео, там близько, не знаю, близько двадцяти хвилин, мабуть. О, дуже-дуже-дуже там все детально, класно розповіла. Е, зняла його зранечку. Потім мені треба було його там перегорнути, поставити картинки, і в ньому не зберігся звук. Я не знаю, чи я то видалила його в програмі, чи що. Коротше, коли я почала загружати його на YouTube, <laughs> я зрозуміла, що звуку там нема взагалі. От, і мені доведеться зараз це знімати другий раз. Тож, вибачайте, буде трохи пізніше, але все ж таки буде. Дивимося, що я навишивала, бо цього тижня в мене є такий е, невеличкий, можна сказати, майже фініш, і е, там чверть фініш майже. І в мене є оця мірабілія, яку я ніяк-ніяк не дошию до того, е, до того етапу, який я мала дошити в листопаді. От, е, нагадаю, сьогодні не буду вставляти картинку. Я думаю, що якщо ви дивитеся мій канал е, більш-менш давно, то ви вже цю мірабілію бачили неодноразово, і саме цю, і всі, осталь... всі ще там три її посестри, так би мовити. От, е, і є окремий плейліст по цій мірабілії. Я сподіваюся, колись ця осіння дівчина таки доєднається до цього плейлиста, і ви побачите, ну, що ж, що, що ж відбувалося на цьому полотні. От, е, цього тижня, що я тут навишивала, я тут трішки додала оце м, чорнильне. Ну, я не можу назвати це бускове, бо воно чорнильне, воно якесь таке не зовсім бускове. От, додала трішки тут вгорі, о, трішки цього додала, отут от заповнила блідо-жовте. Я трішки тут бленду додала, щоб був не такий різкий перехід, щоб воно якось так перетікало, так би мовити. Знизу цю штуку додала тут з краю, оцього не було, і почала оці, це будуть листочки, оці кракозябри навколо, це будуть листочки. От, що мені тут треба? Мені тут треба дошити ці листочки, ну так, Зробити, щоб вони були схожі на листочки. А, заповнити отут ще краєчок. Тут, ну, бачите, воно не доходить, отут ще буде краєчок. От, і дошити отак от, е, тут ще будуть дві деталі. Одна буде коричнева, і тут буде ще темна чорнильна така. Е, далі я не полі... А, і отут ще трішки дошити. Я далі не полізу, буду перекручувати, але оцю частину до того, як перекручувати, мені тут треба зашити. Тут ще десь, ну, тисячі чотири, мабуть, буде. Ой. Бажайте мені успіху, бажайте. От. Я маю закінчити цю осінню дівчину в листопаді, але щось мене беруть сумніви, бо тут ще сім тисяч. От. Там вгорі, вгорі там не так багато вишивати, основну частину, ну, отут десь в неї талія. От, основну частину до талії я вишию, якщо я оце повишиваю. Але вгорі там е, багато дрібних деталей, там е, зверху ця арка, вона з листочків складається, там складніше буде їх вишивати, бо тут береш нитку і так вжух, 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 тридцять хрестиків туди, тридцять хрестиків назад, тридцять хрестиків туди, тридцять хрестиків назад. Хопа, деталька вишита. От. А там вгорі треба буде ці листочки, там в неї, в неї буде, ну, вінок, ліф, оце все, воно дрібніше. І я, щось мені підказує, що це буде вишиватися довше, чим оці от тридцять хрестиків туди, тридцять хрестиків назад. Але я думаю, впораємось. От. Де наша не пропадала, а ніде й не пропала. От. Чи буде це фініш листопада? Ну, нагадую, тут нема бісера, я не рахую поки що сюди бісер. І я не рахую сюди обличчя і шкіру. Тобто я маю вишити тільки сукні. Ну, сукні і все там навколо листочки, там оце все. Віночки, капюшончики. Ой, ну, колись то все вишиться. Так, відкладаємо осінню дівчину. На жаль, трамвай я цього тижня не вишивала, мала план, але не вишивала. Але я маю такий невеличкий фініш. Перше, ніж ми перейдемо до цього, я вам мушу сказати, що я вишивала ще дещо, але я вам його не покажу. Бо я вам його ще не показувала в покупках. От, і в мене буде та ситуація. От я сьогодні збираю всі ці рукодільно-блогерські бінги. Да, бінги. Е, чому збираю? Бо м- мені треба його вишити, а я ще не показала в покупках. І тому я його вам покажу вже після покупок. От, і це в мене такий секретний процес, таємний. От, але оце зовсім не таємний процес. Це в мене така брошечка від АбрісАрта. Якщо ви трішки придивитесь, то ви можете побачити деяку відмінність. Так, я її змінила. Ну, окрім того, що я на ній змінила, замінила стразика на інший колір. Тут був білий, я взяла такий більш лимонний.
Жовтенький. Я тут замінила частинку бісера. Я це докладно, я зроблю окреме відео, я його майже зробила, там мені лишилося зняти тільки, як я пришиваю застібку. От, ну і вступ гарно зняти цю брошечку, обкладинку, ну, коротше, подивитесь. От, нарешті мене трохи, трішечки розгальмувало на те, щоб знімати якісь відео, крім рукодільних щоденників. Бо, якщо ви помітили, восени в мене щось ну, було сумнувато з окремими відео. Мені там треба багато чого збирати, але я ніяк не, не зберуся збирати. От, в мене там... Ой, щедриків мені треба збирати, але треба там скласти план, сісти по... Ну, коротше, не будемо про сумне. От, е, повернемося до брошечки. Брошечку я вишила, брошечку я зшила, брошечку тут я набила, бачите, вона така трішки об'ємна. Е, попришивала тут е, намистинки оці гарні. Е, спробуйте знайти відмінності, ті, хто уважні, я думаю, що вже знайшли. А, і що тут ще буде? А, тут е, зауважу, що тут я останній рядок пришивала монониткою, не так, як в них написано в інструкції. І ще дещо я змінила, а що саме, це буде в окремому відео. Кому цікаво про ці брошечки, welcome. А, поки що вона трішки не дошита, тут стирчить голка з монониткою, це я нею буду пришивати застібку. От. Думаю, що брошка вийшла прикольна. В мене ще є один набір з Абрісарту, там такий з ну, котя, котяча лапка, такий, як сліди котячих лапок. Я думаю, що я теж його вишию. Він буде теж прикольний. Не знаю, куди я його буду носити, але вишити вишию. Дивіться, тут мікробісер, воно таке все гарненьке, і стразик так непогано сюди підійшов. От, це можна рахувати, ну, застібку душею, буде фініш, це буде другий фініш з моїх е, осінніх стартів. Ще в мене лише, ну, ще е, я відшила браслетик Happy Bag, я минулого разу його на минулому тижні показувала. І ще мені лишається там три е, процеси. Один – це на пластику хеллоуінські котики, кішечки. Я, здається, їх щось там вишивала, але треба їх подошивати. Там, в принципі, там сісти і зробити, але от Не сіла, не зробила, але зроблю. От, хеллоуінські котики. Потім, що ще в мене там є? Там є дятел на принтованій основі «Чарівна мить». Він лишився на дачі, поки що не шиється. І там є Golden Key чобіток. До Golden Key чобітка я, мабуть, приступлю після того, як я завершу свій новий секретний процес таємний, який я вам покажу після покупок. Отак, отак. Інтрига, інтрига з усіх боків. Так, оце я довишивала, трішки бісера в мене тут лишилося. Я думаю, що я це в окремому відео покажу, бо це, знаєте, це, ну, досить специфічний такий виріб, ну, не всі такі будуть шити. От, а кому цікаво буде про АбрісАрт, подивитися окреме відео. І що ще в мене якийсь добуток цього тижня був, це оце. Майже, майже доробила я тут бекстіч, тут мені не вистачило нитки. Я вже коли його робила, мені просто було ліньки вставати, йти шукати нитку, бо в мене закінчилася нитка і не було в, в тому конвертику, в той папці, який я зберігаю цей процес, там не було потрібної нитки. Тож я його дошию, тут двісті хрестиків, ой, хрестиків, ну, двісті, двісті стібків бекстіча, отак скажемо. Дивіться, дошила, я зробила тут жовтенький бекстіч, який е, робить оці грибні, це спо, ні, спори це те, що там всередині. Ну, коротше, <laughs> зробила жовтий бекстіч під шляпкою. От, і майже зробила м- їм бекстіч на самому грибі. Тут лишилося от кілька листочків доробити, і отут от по контуру. двісті стібків бекстіча я зроблю. Це вже більше сімдесят п'ять відсотків, там, здається, майже сімдесят шість відсотків від загальної роботи. От, в мене тут ще лишається четвертий грибочок. Е, в принципі, в принципі, якщо б я от не їла, не спала, не е, робила якусь роботу, <laughs> то, можливо, я би в листопаді закінчила ще й грибочок, бо мені треба закінчити мірабілію, мені треба е, нашити на трамваї і мені треба ще грибочок цей добити. Але, знаєте, е, якщо ми будемо ставити пріоритети, то, мабуть, е, ну, до трамваю треба повернутися. Тому я не знаю, чи є шанси в грибочка. Е, деякі є, він не складний. От, я дивилася, там щось типу чи півтори, чи тисяча шістсот, ну, щось таке хрестиків, це загалом із бекстічем. От. Але в мене є, знаєте, конкуренти до цього грибочка, мені треба помити, пересадити вазони вдома, мені треба там ще дещо помити, мені треба там то, сьо, п'яте, десяте, мені треба там курси поробити, ну, таке. От, е, ну, це ж, в принципі, не, не на швидкість я вишиваю, це в мене не, не челендж, я не на продаж його вишиваю, ну, не дарувати, це просто якби осінній процес. Я для себе вирішила, що якщо я доб'ю грибочок, е, або, можливо, якщо і не доб'ю, то там буде вдалий день для старту, здається, двадцять третє чи двадцять друге, чи двадцять четверте, ну, щось там треба буде подивитися. Вдалий день для старта, то я хочу почати таку гарбузову грядку, щоб вона в мене вже лежала почата і зорганізована. От, може в пакетику, і коли я завершу ці грибочки, то в папку від цих грибочків, вона дуже осіння, туди якраз класно переїде ця гарбузова грядка. І вона буде мене чекати на наступний рік. Знаєте, мені приємно, коли от грибочки з минулого року були, одна була відшита і лежала, ну, підготовлене все на процес. І мені було приємно, знаєте, дістати і просто вишивати. От я думаю, що на наступний сезон я зроблю так само. В мене, в принципі, на, на весну в мене таке є. В мене там лежить е- великий такий з тюльпанами лукаєсівський набір, який я почала минулого року, там щось типу шістсот хрестиків відшила і все. От, на літо в мене лежить повно всього, ну, як мінімум город мій, який я ніяк не дошию. От, а на зиму я навіть не знаю, що можна сказати за зиму. Е, ну, можливо, можна оцю калибу в Карпатах рахувати як зимню. А ніяк вона теж не дошиється. Мені треба щось буде на наступний рік таке взяти, щоб вишию за рік. От, я вже скучила за своєю душенькою, мені дуже хочеться її повишивати, Dimensions, душа троянди. Але поки я оце все е, ну, осіннє не доб'ю, <laughs> якось от совість мені, сумління моє не дозволяє її вишивати. От, бо треба, мабуть, на трамваї норму нашити. І мої плани вийти на третину до кінця року щось спливають і спливають, бо в мене були невишивальні дні взагалі. Потім я якось засіла за бісер, потім я ще оце робила. Ну, тобто, якщо хочеш робити плани е, саме по дошиванню процесів, там, по якимось таким штукам, то треба враховувати, що не треба відволікатися на, або на старти, або на мініатюри, або на ще щось. От. На жаль, на жаль, не можу я вишивати все, все і одразу. Дуже б хотілося, але в моєї голки, на жаль, моторчика нема. От такі були мої оновлення. Е, вибачайте, що так сумбурно, бо коли я розповідала про це першого разу, в першому відео, яке не збереглося, е, мабуть, було трішечки-трішечки більш зв'язно, але Таке життя. Дякую вам всім за увагу. Зустрінемося в відео про АбрісАрт і, можливо, я таки почну оформлювати щедриків. Всім до побачення!